Ми з Тьомою пішли з дому.
Не закривай двері.
Це покажемо потім. Що треба чистити зубки. Тьомі подарунок.
Мені в дитинстві мама так робила.
Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео. І ми починаємо це відео з того, що ми з Тьомою пішли з дому. Так, Костя просто сьогодні, як зазвичай, ну не як зазвичай, а взагалі приїхав додому рано, по 11 був вже вдома, але він встав в час з чимось ночі, щоб поїхати на роботу. І, звісно, зараз він ліг спати. А мені що робити? <laughs> Правильно, я пішла в центр з Тьомиком. Він тільки прокинувся, ми пішли в центр. Бачу, мені треба було позаходити в магазини, скупитися дещо на завтра собі і Тьомику, тому що завтра ми з Тьомою вирушаємо в столицю по паспорт вдвох. І треба прикупити Тьомі їсти, мені їсти, такі всякі якісь дрібнички, які можуть знадобитися в дорозі, і чого в нас немає. Ми якраз ходимо. Треба в нормал зайти, то ми йдемо в нормал. А вам бажаємо гарного перегляду. Залишайтесь з нами.
Зайчик, іди сюди. Іди сюди. Не закривай двері. От навчився закривати вже двері. Тьома? Тьома, іди сюди. Ходімо. Ходімо, ходімо звідси. Виходь. Тихенько, тата спить.
Фух, ми вже вдома, як ви зрозуміли, що ми приїхали. Куди я? Ти куди? <laughs> Ще не приїхали, у нас зараз 14:18, не знаю, видно, не видно. 14:18, буду швиденько готувати Тьомі обід і кормити дитину. А то він по дорозі дещо уїв. Так, по дорозі я Тьомику дещо давала. А ми йому купуємо кукурудзяні палички, вони без нічого. Чисто палички, без всяких додавань, ну, дитячі. А тому він з'їв аж 2 штуки. Я більше не давала, щоб він міг хоч поїсти, та ще йому буду готувати. Хочу приготувати йому кабачкові оладки із фаршем. Йому по пів кіла фаршу зазвичай, і я порційно їх поморозила, вже якраз розмерзлась, пішла, поставила розморожуватися. Розмерзлась, то можна готувати.
Нас же всі вдома, Тьомик навіть вже прокинувся, правда, щось він без настрою. І Костя привіз доставочку.
Я думав, Костя також без настрою.
Це я без настрою. Костя привіз доставочку, яку я замовляла дуже давно ще на Шейні. І треба розпакувати. Я вже розпакувала деяку штуку. Це міні-штативчик для камери. Бо щойно намагалася її поставити і вже із Костю встигла посваритися. І так.
Це для орхідеї.
А чому вони такі маленькі? Я виміряла, вони повинні бути не такі маленькі.
Треба дивитися, нікого ти замовляла.
Це горщики для орхідей, але якось тут діаметр замалий, як на мене.
Це для якихось маленьких орхідейок.
Тут 5 штук. Отакий от стаканчик. І тут воно дуже вузьке. Ладно, подивимось. Так, наступне.
Пляшечка.
Пляшечка, так. У Тьоми вже є одна така пляшечка, але Тьомик не грався і просто відвалив оцю кришечку. А так як ми завтра їдемо, нам треба пляшечка з кришечкою. І якраз останній день вона прийшла. Тримай. Тут бегемотик замість язичка. Дивись, це бегемотик. Бегемотик.
Зараз я цю розгепаємо.
Тільки давай, щоб вона не полетіла. Я тобі зараз інше дам. Це вже Тьомику також. Це книжечка! Вона така малесенька. Тримай. О, диви, які гарні картинки сочні. Так?
Соковиті.
Соковиті. Це дивись. Тьома, дивись, тут звірі. Дивись, тут звірі. Хто це? Слон. Тато, грайтеся. Так, наступне це покажемо потім. Коли дійдемо до цього, це декор. Декор на стіни. І це все буде показуватись потім.
Окремо.
А?
Окремо.
Окремо, так, коли будемо декорувати. Можливо, там буде видно, хто там. Хто там, хто там, хто там, хто там.
Бембі. Це в ванну.
Ну, це можна показати, тому що це в ванну. Це нагадування, щоб ні... Ух ти, диви, як прикольно з поролоном поставили. Це щоб ніхто не забував, що треба чистити зубки. Вісим його на зеркало, мабуть, так? Я думала, воно менше буде.
Ні, я так думав, що таке, ну, на фотографіях воно таке було видно.
Так? Я думала, що менше буде. Ну, ладно.
Так, це мені. Ладно, дійдемо до цього. Це ложечка
І вилочка.
і вилочка для Тьомика.
Не бойся твою книжечку.
Така буде прокип'ятити. Сталева вже. Не гостра, щоб не поранився.
Вже пора.
Диви, яка в тебе ложечка і вилочка є. Нельзя його буде жувати, не можна. Тьома мене зараз з'їсть просто.
Три.
Не роздівай маму.
Мам.
Це називається мама. Швидше, швидше. Чого вони його так запакували? У мене на шиї нічого немає. Цепочка, яку мені дарувала Костіна мама, вона порвалася завдяки Тьомі. Вірьовочка також, тепер в мене буде нова. Як вірьовочка буде українською?
Шнурочок делаешь?
Шнурочок. Буде новий шнурочок.
Шнурів, так.
До речі, гарна якість, мені подобається. І нарешті ми помиємо кросівки. Щіточка така, тут наливається миючий засіб, закривається, натискається і можна мити. Це набір, потім детальніше покажу набір
Біжутерія.
біжутерії, сережки. Це сміття. І це ще одна шнурівка, але вже із цим
Квіточки.
квіточкою, підвісочкою. Підвісочкою і квіточкою. І ще Тьомі! Тьомі! Тьомі подарунок. <laughs> Єдине, що я не знала, що це воно саме таке пластикове. Хоч не відвалиться відразу.
Відразу ні. А після першого разу можливо.
Це такі фігури, щоб дитинка могла туди засовувати, висовувати, гратися, як їй подобається. Бачила просто в Тіктоці дуже багато діток, яким подобається такий от сортер. І вирішила спробувати взяти. Тьома, хочеш щось зацінити? Їдь на диван, зацінити. Диви.
Не здивований.
Диви так. Дістав! Молодець!
Йому там місце.
Роззнайомитись, потім буде гратися.
Це все?
Начебто все, так?
Я сьогодні вперше за довгий час помила голову під вечір. Ну, просто що зранку не мила, а завтра вже не помию. Тому сьогодні треба то голову до ладу привести і зробити там всі укладки, які роблю, щоб завтра прокинутись і вже все, бути готовою.
Мій коханий чоловік готовий їсти нам. Ну як, я гречку поставила, Костя доготовлює. І плюс цей хлопчина бігає, вередує, на зубки лізуть. Так?
А в кого зубки лізуть?
Кого зубки лізуть? Хто вередує?
Тьома. Ну, трішки помасажувала, йому трішки краще стало.
Я нанесла гель для зубиків. Покопірує маму. Я роблю ха-ха. І він ха-ха. Ай, що думала? Складай, складай. Порозкидав, тепер складай.
Угу.
Чим би дитина не займалась, тільки б не плакала. Головне, не впади на цю одежу. Тьома, складати назад. Обережно. Тьом, а назад поскладати. Хто буде? М?
Мені здається, Тьома такий спосіб перебрати речі не дуже гарний.
Можна мама назад поскладає? Це життя.
Це було згода.
Синочок, що завтра вдягати будемо? М?
А що таке? А що таке? Що таке? О.
Ох, двері оці.
Тук-тук.
Головне, щоб вони тобі назад не відпружинили. Не, синуль?
Ну, а це ще забери, мама, не забудь. І оце ще ось, держи. <laughs>
Дякую, синочок. Тепер головне тепер цю шухляду зразу закрити. Зараз впадеш, обережно.
Тьома.
Все одно ще переживаю за пальці.
Ага.
Щоб не... Давай, давай, мамі. Дякую.
О, там що вже склала.
Мама, ти вже поскладала? Погано склала. Перескладай.
Переробиш потім.
Це мені в дитинстві мама так робила. Коли я поскладаю в шафі, вона все назад вигрібає і каже, перескладай.
Може, то вона тобі мстилася, чи ж? Може, всі батьки, які так робили, то мстяться дітям.
Не знаю. Я з нею тоді не тусувалась в такому віці.
Тьома.
Мені точно не треба було мститись. Я з нею ще не жила.
Угу. Тьома.
Можна я буду заново складати?
Да.
Третє.
Складай, мені треба ще щось викинути.
Я вже склала сумку, Тьомик спить. Там спить дитина. В принципі, все влізло, навіть місце залишилось, сюди ще банани поставлю. Сумка начебто і вміщає в себе дуже багато речей, але, мені здається, дуже багато всього взяла. Хоча, якщо так глянути, то ні. В основному тут вода займає, тут дві по 0,5 водички. І третя моя, це для Тьомика, або на всякий випадок. Всякі можуть бути моменти, там підгузки, пелюшка, там всякі, типу тряпочок, полотенечок, запасна одежка на всякий випадок, серветки. Тут іграшки Тьомині такі, книжечки, там гризунці, водичка Тьомика вона, нова пляшечка. І тут, здається, моя їда, якщо я не помиляюсь. А, тут Тьомикові, Тьомика їда, а серветки і моя їда. І ще сюди повинно влізти, це я ще беру собі сендвічі, банан і йогурт.
Треба його все вмістити. Добре. Звісно, врятує оця от сумочка, яку я також прикріплю до візочка, вона просто буде там висіти. Якщо ту я можу там збирати і з собою вставити поряд завжди, то це буде біля візочка, на візочкові точніше. Тут таке одежка, ще підгузки. На всякий випадок, хай також тут будуть. Тут кофтинка його. Ну і таке, знаєте, мілочовка буде. Можливо, банан сюди ще закину, або навпаки сендвічі сюди поставлю.
Щось сьогодні вечір такий дуже активний, багато всього треба було зробити. І зібрати сумку, і голову помила, себе в порядок привела. Зараз треба йти ще купатися, вмивати макіяж. Думала, завтра, можливо, з розпущеним під волоссям, але ні. Це буде максимально незручно, тому хвостик сьогодні на ніч зав'язала. Зранку тільки причешу, ну, звісно, ще раз заново заплетю, зроблю і буде все окей. Ще я нафарбувала собі нігті звичайним лаком, не гель-лаком, просто звичайний лак. Вже другий раз, до речі, фарбую, то нормально тримається. У нас вже 22:35, треба йти купатись і лягати спати, тому що я планую завтра прокинутися рано, десь в 5:30. Коротше, Костя буде прокидатися, він мене розбудить, щоб я себе швиденько в порядок привела і могла вже Тьомика покормити і, коротше, себе до ладу привести зранку, а потім вже із сином розбиратися, тому що 7:30 нам треба вже виходити. Я не знаю, як я буду так їхати. І з коляскою, і з сумкою, одною, другою. Розкажу. Тому буду вже з вами прощатися. Хочу подякувати вам за перегляд цього відео. Хто поставив вподобайку, велике вам дякую. Хто не поставив, будь ласка, поставте. Підтримайте наш канал і побачимося в наступному відео. Пока-пока!